Вечеря за 5 хвилин, Єво.
Не соромся. Ти так гарно виглядаєш на фотографіях. Просто хочу побачити, що в тебе під кофтинкою. Тільки для мене.
Вечеря готова.
Добре, мам.
Все частіше дівчата стають жертвами вимагання інтимних фото та відео в інтернеті. Переконайтеся, що у вашому домі зачинені двері від сексуальних насильників. Поговоріть з дитиною, погодьте межі та спільно встановіть спеціальні налаштування на домашніх пристроях. Відвідайте Stop Sexting in UA, щоб отримати допомогу.